Так, а це ми бавилися з Ігорем, поки Наталка кози пасла. Виводь, котра там тобі до вподоби. А, стільчика мені ще винесе.
А де будемо силосити? Біля цього?
Га?
Біля цього?
Ні, там. А це ми будемо будем бавитися. Знову ж таки, Ігор мій. Бачите, риє рів, рів. А це ще ми заливали нині також. Ось це все.
А я подвір'я вже третя частина тут одна.
Зараз покажу. О, оце колія під машину робиться. Буде заливатися колись. Ну, не знаю, коли то ж таке буде.
Можна?
Коли зможемо, тоді зможемо. Ну, а це вже в нас тільки залято подвір'я. Ось ще осталось трошки. Ну, того року ми все не вспіємо заляти, а це мої козульки-мазульки.
Давай тут глянемо.
Що там зуби? Покажи зуби. О, вже передні є, бачите? А ті ще бокові хитаються. Ну, до двох років поміняються.
Рабенький носик. Носик.
Треба їм ратиці постригти, людоньки. Бо вони вже такі <clears throat> зателепані ратиці мають, що то капець. Ну, це вже так от файно дивиться, правда? О, ще отут коло тузіка, ну тут коло тузіка хіба на другий рік вже буде. Ще б нам вспіти того трошки. А я буду обтинати ратиці. Стій.
Дивіться, яка процедура. Зменшення рогів.
Ні, вони просто тут один на другого закладаються. Стій, малишка, ну ти стояла чемна.
Секаторка, ну.
Оу.
Ну, так. Мала.
Любо, ти його не тримаєш.
Стій.
Та її важко втримати, нема за що.
Та як важко. Козу.
Стій. Стій там чемно.
Пилочка по металу.
Ну зло не пилку, Любо.
Ой-ой-ой, добре, все, хвилинку.
Малишка. Так, чекай. Так. Зловила, зробила я своїм козам педикюр всім, козлові, козулям своїм ригідзулям, малим вреднулям. Так? О, ти куди засунула сіль? Розломилась і засунулась під себе. О, малишці роги трошки підкоригували, бо впиралися одні в другі, один другого. То мої динозаври вже хотять йти пастися, так, козли? Е, козли? Їм не обтинала ратиць, ні, ні. З ними бавитися не хочу. А тим пообтинала. І зробила їм красоту. Покажи. Покажи ножку. Покажу, які в тебе. Ну, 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 ну. О, бачите, як гарненько зробила.
Покажи зіруню ножку, дай. Дай, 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 дай. О. Бачите, які рівненькі ножки. Моїх дівчат. Моїх красунь. О, навели ми їм порядки. Так, так, на що ж? О, Наталка жене пасти, я зараз постою, щоб вони мені... Наталка вигони, я стою, щоб вони не влізли мені на заляти. О.
Тапочки такі тиснуть, я ж кажу.
То там же ж десь в сінях були ще одні.
А?
Там в сінях в торбі ще одні були.
Десь. Ми ж там все складали.
Ну, тут тут. Ну, прийдеш, подивишся.
Чуєш, ма, там є ось свято, чи вони їх викинули?
А що, не чути нині?
А?
Не чути нині?
Вони вчора були неактивні. Голодні.
Не знаю. Не було що їсти їм давати. Зимно, ластів'ята пищали вчора цілий день. О, так, щось таке курчатам їсти подавала. Ігор! Наталю? А куди ти їх будеш знати?
Я сама не знаю, вони підуть.
Га?
Вони підуть. Вони є, але вони просто сплять, не рухаються зараз.
То значить, вони нагодовлені.
Вони не нагодовані, вони просто економлять енергію, бо не голодні.
Все, не лізь до них. Вон голова підноситься, не лізь.
Ну, то я ж не лізу.
Завернути їх до гори, стати на дорогу?
Я не знаю, куди їх вона.
Ну, куди хоч, хоч в пісочник, хоч туди. Ось. Він ратиць хотів, бо я ж обтинала, то ж його любимі лакотки. О, буде Наталка вигонити наших козів мазулів, козулів. О, біжать. Ах, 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 ах. Одна за другою. Ать-та-та. Туди, туди, до гори, до гори. Киш, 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 киш. А, а. А він вихиляся, а він вихиляся. Красавчик. Ну, кш. Ні, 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 зірка, ні. Туди, до гори. Пішли. Пішли. О, ось так Наталка жене динозавріїв своїх вредних. Йди, йди, вони підуть за тобою. Зараз я тобі дам пити. Ті, може, ти таке по правді хочеш пити, не знаю. О.
Ось так. Пішли пастися мої козулі. Ось. А я йду, дам тузікові пити, може, і він пити хоче. Що гавкає. О, а вам скажу всім гарного дня, мирного неба і міцного здоров'я. Ручки мої зачинені. Вчора приходила пані до нас в гості, но ніц їй не вийшло. О, ще ми нині, бачите, що робили? Ще щось робили. О, робимо сходинки, бачите? О. Що, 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 що? Що, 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 що? Їдло викинув. А де ти миску свою подів? Мамче моя, куди ти її ото зафутболив? Га? Куди ти її зафутболив? Хлопче, пити захотів. О, хайно вже застигне і вже тебе переведемо на подвір'я. О, а то через те не переводили, що там треба було заляти, де нині заляли. Так, щось таке. Всім гарного дня.